Дітям про космос. Привіт, земляни! Мене звати Юкі. Я подорожую на своєму космольоті по різних планетах і сьогодні залетів на вашу і хочу запросити вас відправитись у подорож разом зі мною у відкритий космос. Готові? Тоді займаємо місця в космольоті. Рахуємо всі разом від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Полетіли. Ось ми з вами у космосі. Живе у космосі дружна сімейка, сонячна система. Маму, зірку, звати Сонце. Температура на ньому дуже висока. Навіть камінь, не долітаючи до сонця, перетворюється в пару і зникає. Але навколо сонечка обертаються вісім планет. Їх так і називають планети Сонячної системи. Кожна з них обертається навколо Сонця на певній відстані. Меркурій – це сусід Сонця. Саме тому на ньому дуже-дуже жарко вдень і вкрай холодно вночі. Доба на Меркурії триває як п'ятдесят дев'ять земних днів. Другою від Сонця знаходиться планета Венера. Температура на поверхні настільки висока, що все покрито лавою. На Венері є атмосфера, але вона складається з таких газів, дихати якими людині не можна. Земля – це планета, на якій ми живемо. Вона унікальна своїми зеленими лісами, синіми морями та океанами, різноманітністю живих істот і атмосферою. Четвертою від Сонця обертається планета Марс. Марс називають червоною планетою. Вважається, що дуже, дуже давно на Марсі було життя, схоже на земне. Юпітер – це газова планета. Юпітер настільки величезний, що його можна побачити в ясну нічну небі без телескопа.
Ми на планеті, що має кільця. Це планета Сатурн. Сатурн – це газова планета. Планета Уран знаходиться далеко від Сонця, на сьомій орбіті. Тому сонячні промені до неї дістатися не можуть, і температура на ній дуже холодна – двісті двадцять градусів морозу. Самою останньою від Сонця знаходиться планета Нептун. Тепло Сонця майже не зігріває цю планету, тому на ній завжди дуже холодно. Кожна планета рухається по своїй орбіті. Давайте назвемо всі вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Яка планета знаходиться остання від Сонця? Так, це Нептун. Яка планета знаходиться найближче від Сонця? Так, це Меркурій. Яка планета велика? Так, це Юпітер. Доріжка, по якій рухається планета, називається орбітою. У кожній планеті своя доріжка і своя швидкість. Вони ніколи не стикаються. У планет є друзі, супутники. У Землі є супутник Місяць. Він завжди разом. Не можна в космосі без дружби. Крім планет, у космосі рухаються метеорити, комети, астероїди та інші небесні тіла. А ось і ваша планета Земля. Вона рухається навколо Сонця і ще крутиться, як дзига, і тому відбувається зміна дня і ночі. Ось, дивіться, одна частина Землі освітлюється Сонцем, тут день. В цей час інша частина Землі знаходиться в темряві, там настає ніч. Маленькі земляни, не забувайте, що ваша планета найдобріша і найкрасивіша. Тільки на ній є моря і океани, гори і рівнини, річки та озера, пустелі і джунглі. Тільки вона дарує усім життя. Бережіть її. Нам час повертатися додому. Звичайно, подорож у Всесвіт не закінчується. У ньому ще багато таємниць і цікавих історій. Нас вони чекають попереду. А на згадку про нашу космічну подорож я вам дарую ось таку яскраву зірочку. До побачення!